Сьогодні ми е, з вами є учасниками, ну, такої, я би сказав, визначної події в нашому місті – відкриття Центру надання адміністративних послуг. Центр надання адмінпослуг матиме статус і регіонального центру відповідності до чинного законодавства, тобто надаватиме послуги і обласної держави, структурних підрозділів обласної державної адміністрації, центральних органів виконавчої влади. Ми постаралися узагальнити весь досвід, який сьогодні є в Україні, в Німеччині, в Польщі. І е, все це, так би мовити, проаналізувавши, виклали його сьогодні в те, що ми маємо.
Приміщення, інтер'єри, кімнати мами, дитини, все це здорово, супер. Але головне тут начинка. І те технології, і тешники, як я кажу, головастики. Працювали міські головастики, головастики обласної державної адміністрації. Пам'ятаєте Висоцького? Потом мы с ним сыграли восемь партий, правда, преферанс большой на бильярде. И Таль сказал, такой не подведет. Це історія. Ой, які гарні ножниці у вас, напрочуд. То то столиця і ножниці гарні. Я багато нарізав. Я генералом. Добрий день.
Ви замовляли першу послугу, можна зразу?
Дальше, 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 дальше.
Можна. Перша послуга відбулася. А, а, а Романюк? Як? Як прикид? Дівчонки, нормальок?
Є?
Що?
Нормально.
Ха!
Треба було мером було.
Таки да.
Перед нами відкривається картка. Ми можемо відразу роздрукувати собі тут заяву. Роздруковується заява, відповідно, людина бере заяву, заповнює її і здає адміністратору. Ми отримали талон. Ваш номер сімдесят дев'ять. Послуги міської ради, захист прав дитини. Подати заяву та документи. Чекайте виклику на табло. Прошу звернути увагу на наше табло. Ваш номер талона сімдесят дев'ять, перший поверх, стіл номер п'ять.
Шановний відвідувач, з талончиком номер сімдесят один підійдіть, будь ласка, до п'ятого робочого столу.
сімсот шістдесят тисяч сім.
Далі відвідувач, який звертається сюди, запрошується до столу, сідає.
Дякую за.